Чесний і щирий відгук про групу власного досвіду Майндфулнес. Програма, яка називається MBSR. Привіт! Мене звуть Марія Zaitseva, і десь тиждень тому я закінчила групу власного досвіду з Майндфулнес. І хочу поділитися тут своїм досвідом, враженням, враховуючи те, що досвід медитації в мене був давно до проходження цього курсу. Я зараз отримую другу вищу освіту в якості психолога, я вже практикую як психолог, і тому мій погляд буде досить глибокий. Тому, якщо ви чекаєте розбір «заплатила стільки, відсиділа стільки, отримала це», воно буде не зовсім так. Але, звісно, і цифри назву, поговоримо про терміни, проговоримо, що далі, поговоримо про кар'єру. Цікаві всі ці історії, звісно, ми з вами обговоримо. Почнемо з самого початку. Чому я захотіла піти на майндфулнес? Я захотіла піти на майндфулнес, тому що багато чула відгуків, але ці відгуки були онлайн. Я, власне, не була знайома з жодною людиною, яка практикувала майндфулнес, ходила до спеціалістів. Паралельно до того, як я пішла, я дізналася, що дві мої знайомі теж практикують. Дівчата, привіт, якщо дивитесь. І ми обмінювалися інформацією, як проходить у кого оця група власного досвіду. Для чого я пішла? В мене дитячий інтерес. Я хотіла зрозуміти, чим майндфулнес відрізняється від медитації. Тої медитації, яку я робила з 18 років. Коли мені було 18 років, зараз мені 31, я почала практикувати. І до 25 я регулярно займалася йогою і різними практиками. Особливо я взагалі люблю філософію буддізму, я люблю аюрведу, я прочитала, звісно ж, Бхагавад-гіту. До речі, хто читав, поставте мені лайк, бо ви знаєте, наскільки це здоровенна книжка. А для дівчинки 18 років, я думаю, це було супер зусилля. Насправді ні, це було тоді дуже цікаво. Зараз виходить дослідження за дослідженням, як майндфулнес допомагає в боротьбі з тривогою, перша стабілізаційна при ПТСР. Ну там, в общем, якщо чесно, характеристик, чому майндфулнес – це такий класний напрямок, дуже багато, безліч. Ну і от моє основне питання було, в чому різниця з медитацією? Ну що, поїхали?
Так. Я собі, якщо що, тут блокнотик підготувала з питаннями сама до себе, так що не засуджуйте, будь ласка. Людина готувалася. Так, про мою історію з йогою я вже вкратці розповіла. Після 25 років мені було важко медитувати. І коли я практикувала йогу, трапилась така річ, в мене сталася важка форма гастриту, під час якої фізичні навантаження заборонені. Я лікувалася десь 2 місяці на дієтах, і потім, коли я знову вернулася до практики, в мене знов почав боліти живіт. На цьому все моє знайомство з медитаціями і йогою було завершено. Це відбулося під час третьої чакри на кундаліні йога, хто колись займався, хто не займався, це дуже цікаво. І, тобто, скажімо так, 120 днів без перерви я практикувала, ні, брешу, там виходить 40 днів, потім перерва, і знов 40 днів, і знов перерва на тиждень-два, ну як комфортно, і знов 40 днів. Ну так я практикувала, і на четвертій чакрі, тобто я 120 днів завершила, і коли я пішли там вже 130 чимось, в мене заболів шлунок. Не по науковому, а чисто по аюрведі, да, психосоматика ще є, що шлунок болить, що щось не може переваритися, засвоїтися. До речі, тоді лікар мені так само сказав. Він сказав: дитино, всі проблеми від голови і тільки 6 від кохання, але то до іншого лікаря. Кому треба, користуйтеся, фраза огонь. Я потрошечку підмедитовувала, <laughs> тому що ритм життя шалений. І без медитації мені прям важко. І от, нарешті, я вирішила спробувати майндфулнес. Я записалася в групу власного досвіду. Тривалість програми 8 тижнів плюс один ретрит. Тобто, кожен понеділок ми зустрічалися на 2,5-3 години, медитували, практикували, обговорювали, як це відбувалося. Нам давали домашнє завдання на тиждень. І за цей тиждень ми мали вести щоденники свої, там спеціальні записи, і робити інші завдання, і, власне, практикувати формальні і неформальні практики. З приводу початку в мене був супротив дуже сильний. Чому? Тому що mindfulness – це про усвідомлення <laughs> і усвідомлений спосіб життя. Що, звісно, дуже класно, але мені довелося усвідомити, що в мене є багато звичок, від яких я хочу здихатися, але не можу, бо мені лінь, я не можу, відсутній достатньо вольовий компонент, чи щось мені стає некомфортним, а це міняти, це треба дуже багато зусиль до цього прикласти. Тому Мені спочатку було так некомфортно в групі. Але потім, після декількох перших тижнів, 2-3 тижні пройшло, мене настільки огорнула тепла, приємна атмосфера. В мене викладачкою була Олена Солоніна, так що якщо хтось захоче, рекомендую. Голос для медитації в неї просто, не знаю, мені здається, вона створена для медитації. І відбулася така цікава штука, яка трошки змінила моє сприйняття. Коли ми медитуємо, дуже важко на чомусь сконцентруватися і постійно приходять якісь думки. Це найбільша проблема. І коли я почала чути, що за думки треба подякувати, подякувати собі за уважність і за те, що є здатність помічати, як твоя увага відволікається, мені прям дуже це відгукнулося. Тобто не сварити себе за те, що ти така сяка, не можеш сконцентруватися на диханні, а прийняти і подякувати, що я помітила те, що я відволіклась, і повернутися назад в медитацію. Це прям дуже класно. Друга штука – це коли я заснула. Так, не переживайте, всі засинають під час медитації. Ви мало медитували і мало практикували, якщо у вас ще цього не було. Тому що, це прям стопудов у всіх має бути. <laughs> Я заснула на першій же медитації. Коли мені сказав викладач, що ти знаєш, це може бути ознакою того, що тобі треба відпочити. І це твоє тіло показує тобі, що пора відпочити, що ти виснажена. На що я сказала, так, звісно, але подумала, ага, звісно, а то медитувати дуже весело. Тут люди, <laughs> якби, це як можна взагалі не заснути під час медитації? І знаєте що? Я провела експеримент. Я спеціально виспалась перед наступними медитаціями, я спала в обід. І потім я не засинала. А якщо я правда була втомлена, я починала засинати. І я відслідкувала, що дійсно організм вказує на цю потребу. Наступне, що мені сподобалось в майндфулнес, це повне прийняття своїх емоцій і свого стану. Це не означає міняти його. Наприклад, мені сумно, але я буду внушати собі, що я щаслива, я щаслива, я щаслива. Від того я щасливішою не стану. Але Ми сидимо, медитуємо. Є така практика, називається labeling емоцій, лейбування емоцій, маркування емоцій. В общем, я розумію, що в мене немає емоцій зараз, але мені жутко нудно, я прям дратуюся. І в цей момент я така, так це ж є емоція, нудьга. І я така, мені зараз нудно, я дратуюся. Після усвідомлення цієї думки мій стан змінювався отак. І просто тіло розслаблялося і таке, ну окей. І я навіть раділа, що я можу це помітити. Тобто з роздратування стан переходив на радість. І я, бачите, навіть зараз про це <laughs> говорю, в мене позитивна емоція. Тобто, як можна зрозуміти, чи мені сподобалось, чи ні? Як я про це говорю? Мені здається, я прям такий посил даю, що це прям дуже класно. Я практикувала не кожен день. Перші 4 тижні взагалі там 2-3 рази на тиждень. Потім я медитувала кожен день, потім я почала використовувати кишенькові практики, йогу додала. Коротше, мені зараз так подобається. <laughs> Класний стан дає майндфулнес. З тою умовою, що ви дотримуєтесь всіх умов, знаєте. А це теж вам не хухри-мухри і не цацькі-пецькі. Взагалі-то це важкуватенько. Так поступово треба це вводити в своє життя, знаєте, оце як прикормка для дитини йде. Поступово, так поступово треба вводити хороші звички. Бо якщо все разом з понеділка почнемо, то й понеділок ніколи не прийде. Давайте розкажу про різницю медитування в йозі і в майндфулнес. Не буде жодних розумних слів, не буде чим є йога, чим не є, чим є майндфулнес, чим не є майндфулнес. Я вам розкажу тільки свої власні спостереження. Майндфулнес більш адаптований до мого сучасного життя. Ще коли я практикувала йогу, йшло багато баталій про те, що, наприклад, європейські типи особистості незручно сидіти в позі лотоса. Я не знаю, чи це правда чи ні, але факт, медитувати мені ось так сидячи чи лежачи набагато легше, ніж сидіти в позі лотоса. Також в медитації, яка буддийська, може бути направлення думок. В mindfulness теж є медитації, в яких проговорюються слова, але все-таки є певні відмінності і більше про приймання стану, який він є зараз, без бажання його змінити, якось на нього вплинути, просто його побачити. І побачити, що це не такий страшний звір, і з ним можна жити. Тому що якщо ви бачили емоції, весь спектр емоцій, то скільки там позитивних? 6, 8?
Тобто всі інші емоції не такі вже приємні для людини, правда? Але і ми їх часто блокуємо через те, що їх важко проживати. Але коли я змогла побачити, що мені, в принципі, з ними окей, ну да, я це відчуваю. Ну, це злість, це сум, це роздратування, це біль. Не я біль, а це біль. Розумієте? Це велика різниця, коли я розщеплюю ці поняття, і я розумію, що я відчуваю. Тоді я іншим можу сказати, що я зараз відчуваю, і зробити щось для себе. Тому що після медитації mindfulness я завжди питала себе, що зараз я можу для себе зробити, щоб покращити свій стан. Що зараз приємного я можу для себе зробити, як я можу подбати про себе. Достойна і класна відповідь приходить тільки тоді, коли я розумію, а в чому, власне, gap. Де оця ямка, да? Це що, тривога? Це що, роздратування? Це що, агресія? Це що? І отже, після цього, а чому, а як? А як я можу про себе подбати? Тому мені зараз mindfulness – це моя додаткова психотерапія, яка мені дуже подобається, але важко це вперше вкуритись, знаєте, в темп цей. Це таке завдання зірочкою. Що змінилося в мені за 2 місяці практикування mindfulness? Перше, як би це дивно не звучало, але в мене правда знизився рівень тривожності. Друге, дуже важливо, я, як вже раніше казала, почала більше дбати про себе. І тепер, якщо кросівки мені некомфортні, це стає прям проблемою, бо терпіти я вже не буду. Те саме з людьми, те саме з книгами, те саме, ну, тобто важче терпіти якийсь дискомфорт, в якому немає необхідності, власне, це терпіти. Третє, я стала трошки щасливішою. <laughs> І ще я стала більше встигати. Тобто mindfulness дав мені менше тривоги, а через це більше часу на якісь дії, які мені допомагають розвиватися, самореалізуватися, навчатися, працювати. І за це я дуже вдячна. І це всього 2 місяці. Подивимося, що буде через рік, тому що я планую практикувати через рік. Мені, до речі, на останній зустрічі сказали, що 8-ма зустріч не остання. Це зустріч, яка довжиною все життя. Ретрит. У нас був мовчазний ретрит. Це півдня, коли ми не говорили, ми практикували, медитували весь день, це було класно, і я тепер хочу поїхати на справжній офлайн-ретрит, бо онлайн, ну, для мене було так. У мене не зовсім все вийшло, як я собі то уявляла, не так все складалося, як хотілося. Але я обов'язково спробую Ще. Ціна питання. Гроші, терміни, чи можна йти без навчання? Перше. Гроші. Моя група власного досвіду 8 тиждень коштувала 9 тисяч гривень. Це вважається не дуже дорого. Є ще групи дорожчі, там 12 тисяч гривень, 10 тисяч гривень, в залежності де. Всього є два навчальні заклади. Ви можете це загуглити, які це роблять акредитовано в Україні. Також, якщо у вас добра англійська, то добрий засновник цього напрямку mindfulness проводить також навчання, і групи власного досвіду вартують, наскільки мені відомо, навіть дешевше, ніж в Україні. Це треба загуглити. Чи можна йти на групу власного досвіду, якщо ти не психолог, не коуч, не психотерапевт? Так, можна. І більш того, навіть треба. <laughs> Іти, звісно, можна. На групу власного досвіду можуть потрапити будь-хто бажаючий. Але йти далі і навчатися, як викладати це, як проводити іншим mindfulness, як тренувати, то вже треба гуманітарний напрямок і бажано психологію, але в статуті це не прописано, якщо що, це вам секрет. Гуманітарний напрямок і профіль роботи з людьми, в принципі. Якщо ви працюєте з людьми, то теоретично асоціація має дозволити вам іти навчатися далі. Щоб точно не було жодних проблем, звісно, психологія, спеціальність 053, всі курси вам відкриті. Не всі. Я хотіла на схемотерапію, але на схемотерапію можна йти після того, як ти вже психотерапевт в якомусь напрямку. Це навчання, звісно. І так будемо завершуватись і підсумовувати. Чи задоволена я? Так. Чи був супротив? Так. Чи був скептицизм вначалі? Так. Тривалість була 8 тижнів плюс один ретрит. Вартість була 9 тисяч гривень. Кожен понеділок у нас займало це 2,5-3 години. Чи змінився мій стан? Так, очевидно. Якщо ви хочете спробувати щось подібне безкоштовно, то ви можете забити в пошук кишенькової практики mindfulness. Ви можете зайти на Фізісі, це така платформа Фізіс, там є медитації, вони просто в онлайн-доступі, будь ласка, пробуйте, практикуйте. Є ще різні додатки, мені хтось радив додаток «Тиша», але я ще через нього не практикувала, тому не можу поки порадити. Якщо ви спробуєте, напишіть, будь ласка, як вам, будемо з вами інтерактив такий обмінюватися, кому як що зайшло. Мій посил цього відео – вивчати себе класно, знати себе класно, розвиватись класно. І якщо у вас високий рівень тривоги, Якщо у вас дуже напружений графік, якщо ви спостерігаєте вигорання за собою, якщо ви спостерігаєте стани дискомфортні для вас і не хочете йти до психолога, психотерапевта, чи шукаєте ще якийсь інший інструмент, то майндфулнес може стати вам в нагоді. Я сподіваюся, вам було цікаве це відео і корисне відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Ну і найкраща для мене похвала – це ваші коментарі, ваші вподобайки, ваша підписка. Тому що я буду розповідати тут про психологію, мій шлях в психології, корисні поради, те, що я знаходжу в наукових виданнях і шляхом власних досліджень. А якщо хочете побачитись раніше, підпишіться на Інстаграм та Tik-Tok.